Попереджений – значить озброєний. Раз на рік представники Бердичівського РЕМ збирають фахівців із безпеки життєдіяльності навчальних закладів із тим, аби озброїти тих усією необхідною інформацією, що стосується електробезпеки. Попереду літо, і чимало маленьких і юних мешканців міста та району проводитимуть його в оздоровчих таборах. Про необхідність особливої уваги з боку дорослих до трансформаторних підстанцій у Соколяткові та Березовому гаю, а також про основні правила поводження з побутовими електроприладами нагадав педагогам інженер енергоінспекції Андрій Пушкарук.
Соколятка є сітчата огорожа і огорожа розподільчого щита. Там знаходяться повішені замки і категорично забороняється проникати, тому що є можливість ураження електроструму. Такі піонерські та не піонерські, оздоровчий заклад Березовий гай, там стаціонар трансформатор підстанція, розподільче устаткування десять кіловольт, трансформаторні відсіки, розподільчий щит нуль чотири. Теж обладнані закритими дверима і в разі проникнення може бути ураження електроструму. Побутових приміщень, начальних приміщень, всі електрощити повинні бути зачинені на замок. На них повинні бути нанесені знаки безпеки і проникнення в них теж категорично забороняється. Побутові прилади теж повинні бути обладнані проводом з нормальною ізоляцією. Всі розетки, виключателі повинні бути закриті захисними е, получається, накладками, щоб не було ураження електроструму, не було, не повинно бути оголених проводів ні в якому разі. Складати дрова, складати сіно, це під лініями електропередач це ж категорично забороняється. Кожна лінія електропередач має свою охоронну зону. Так як наші, на нашій території десять нуль чотири лінії, це два метри охоронна зона біля кожної лінії.
І дорослі, і діти мають чітко знати, як уникнути дії електричного струму, навчають спеціалісти РЕМ. Але що робити, коли ураження таки відбулося?
Якщо, не дай Бог, хтось потрапив під дію електроструму, ми в першу чергу що повинні виконати? Повинні е, зняти живлення від е, діелектричного струму. Тобто, якщо є можливість вимкнути з розетки, відключити рубільник, відключити автоматичний вимикач. Е, в побуті це часто зустрічається, скажімо, є автоматичні вимикачі, пробки на лічильниках, де є можливість вимкнути, бо буває таке, що розетка задимиться, людина просто боїться туди лізти. Значить, ще які дії можна відтягнути людину за комір, там, наприклад, за якусь суху одежу, тільки, ну, не дотрагуючись до тіла людини. Тобто відтягнути її і вже потім надавати, якщо надо, потрібно при необхідності, надавати якусь їй допомогу. Значить, ви, в першу, після цього ще треба в першу чергу викликати швидку допомогу. Якщо потрібно, викликати диспетчерську службу Бердичівського РЕМ.
Погодні умови – річ мінлива і останнім часом доволі непередбачувана. Сьогодні у місті тихо і сонячно, завтра гроза і сильний вітер, а у холоди дивишся, маємо суцільне обмерзання ліній електропередачі. Особливу небезпеку у подібну непогоду, нагадують у Бердичівському РЕМ, являють собою обірвані дроти.
При обриві дротів, е, неважно якого класу напруги, не бу- не дозволяється е, наближатись до обриву проводу, який лежить на землі, на відстань близько восьми метрів. Значить, і в випадку, якщо ви все-таки, ну, все-таки побачили, що обірваний провід, треба зателефонувати в диспетчерську службу Бердичівського РЕМ за телефонами п'ять нуль чотири сімдесят чотири. Значить, допо-, ск-, ну, сказати їм, де знаходиться місце аварії, якусь адресу, щоб було до чогось прив'язатися, щоб ми оперативно туди під'їхали. І по можливості, значить, о, постояти на цьому місці, о, або якщо є можливість, навіть обгородити це робоче місце, або там знаходитися, щоб не, ну, не дай Бог, ніяка інша людина, яка йде і не замітила, туди не підійшла на цю відстань ближче восьми метрів. І, ну, якщо є можливість, і так само звірі, які там, от, наприклад, корови, стадо, щоб так само е, застережити, щоб в цю зону ураження електричним струмом ніхто не наближався.